Які б не були об'єднання на території Європи, Європейський Союз, Північно-Атлантичний альянс, кожен політичний провід в Європі, а Європа – це про спільноту національних держав, він думає про власний народ і його інтереси. Тобто, як на мене, ті оборонні союзи чи економічні, які були створені на території світу, вони створювалися не для того, щоб жертвувати інтересами власного народу на користь інших народів, а для того, щоб спільно отримувати вигоду. Тому війна, якою б справедливою вона не була, вона певною мірою ставить питання про межі цього егоїзму, межі національного альтруїзму. І, як на мене, говорити про те, що, мовляв, всі такі егоїсти, всі не роблять так, як нам слід, це теж було би неправдою. Для тих, хто спостерігає, напевно, ну, не було несподіванкою ця квітнева промова Макрона, де він достатньо обережно, а однак, як на мене, системно виклав свою позицію щодо того, що європейський континент, європейська спільнота має мати свою власну оборонну компоненту. І, як на мене, це найважливіші тектонічні зсуви, ну, я не знаю за скільки років. Тому що фактично за 75 років існування НАТО розмови про те, що має постати певна оборонна спільнота на території Європейського Союзу, ну, ця ідея сприймалася більше як маргінальна, як якась абсолютно другорядна. І я скажу, що, звичайно, для нас відсутність цієї допомоги американської протягом півроку коштувала дуже багато в плані і втрат, і матеріальних, і людей, звичайно. Однак для Європи ці півроку були важливим часом для прокидання і розуміння того, що в випадку розширення меж російської агресії на території України і саме Європі доведеться брати на себе відповідальність і фінансову, і військову, і будь-яку іншу. І я побачив, що цілий ряд лідерів європейських, демонструють, ну, як на мене, не просто якийсь характер, не просто якусь харизму, але демонструють свою готовність включатися в цю боротьбу. Починаючи там від ініціативи Петра Павела і закінчуючи низовими ініціативами волонтерських груп, які тиснули на європейські уряди для того, щоб вони наповнювали, робили замовлення на дрони українського виробництва ударні, збирали кошти на ті ж самі снаряди там і так далі. Тобто, як на мене, ми все одно пройшли за ці півроку такий дуже цікавий шлях з точки зору такої формування європейської коаліції, яка не тільки про Україну, яка насправді про Європу. Тобто Європа в черговий раз, в тому числі Макрон, по-моєму, про це писав, що Європа може зникнути. Усвідомте, Європа може зникнути. Тобто вислідок цієї війни, результатом цієї війни може бути зникнення Європи, тих принципів і цінностей, на яких був побудований Європейський Союз там, і так далі. І, як на мене, це дуже добрий сигнал. І я можу сказати, що консультації щодо такого оборонного і військового співробітництва зараз, напевно, ну, дуже інтенсивні. Звичайно, для нас, як для країни, яка перебуває в війні, інтенсивність цих перемовин, ну, не здається аж такою. Але повірте, все з чогось мусить початись. І я, наприклад, цим процесом дуже втішений, тому що я розумію, що чим більше європейські країни будуть готові відбивати агресію зовнішню, чим більше вони будуть допомагати консолідовано Україні, тим більше це буде не тільки підтримувати наш спротив, а тим більше у Європи буде шансів, врешті-решт, перемогти в цій війні. У європейського континенту, не тільки в Україні. Бо, як на мене, чим довше триватиме ця війна, тим більше запитань до Росії буде у різних країн Європейського Союзу. Тому що, звичайно, є компанії, які досі намагаються нажитися на війні, надавати послуги російському уряду. Так, ці компанії дуже потужні, так, вони мають своє політичне представництво. Там, якщо говорити про німецькі компанії, то там взагалі безпрецедентний парад цинізму, коли через треті країни, через Казахстан, через Центральну Азію, через Грузію продається безліч обладнання, яке зрозуміло, що в цих країнах навіть не лишиться. Однак Ми маємо визнати не тільки те, що ми маємо робити. Дипломатичний корпус, громадянське суспільство, політичні лідери. Але ми маємо визнати факт обмеженості своїх впливів так само в Європі. Тому що об'єктивно в безлічі країн європейських, в тому числі тих, яких Україну підтримують, досі немає послів, досі немає системної роботи. І, як на мене, це говорить в тому числі про те, як ми ставимося до світу, навіть в умовах війни. І я сподіваюся, що ці підходи будуть переглянуті. І я не знаю вже, в який спосіб переконувати українське політичне керівництво, що треба, щоб громадянське суспільство було рівнозначним партнером в цих перемовинах. Щоб було зрозуміло, що не йдеться тільки про чиєсь політичне довголіття. Як на мене, це дасть новий поштовх взагалі в відносинах і в розмовах про те, як нам будувати спільне майбутнє. Бо насправді я не бачу іншого способу перемогти Україні, ніж стати як членом Європейського Союзу, так і, власне, НАТО. Бо, як на мене, складова української формули перемоги справжньої – це знищення Росії як імперії і, звичайно, входження України до європейської економічної безпекової родини. Бо всі інші варіанти, вони передбачають просто відкладання війни надалі.
Та, ну, ось ти правильно кажеш, що кожен керівництво кожної держави дбає про власні інтереси, і це правильно. Але ж ти ж сам кажеш при цьому, що Росія може знищити Європу, ну, якщо правильно розуміти ці слова про те, що Європа може зникнути. І це мають відповідальні політики європейські пояснювати власному електорату терпляче, так само, як роками електорат був впевнений, що і не треба і НАТО в Європі, вже люди так вважали, і не треба власна армія, і що і ніколи ніхто не буде загрожувати, і що американці завжди їх прикриють своїм ядерним парасолькою. Так само тепер треба пояснювати, що ні, добрі друзі, це не так, що Росія – це антицивілізація, яка мріє знищити нашу цивілізацію і відверто це декларує. Вибачте, ось це треба пояснювати, оце відповідальна політика. Так, мають дбати про свої інтереси. Свій інтерес – це Райфайзенбанк, щоб він квітнув. Так, але є інший інтерес – безпека. Безпека європейського будинку, власного, спільного будинку, тобто Євросоюзу.